Під час суботнього обходу гідропарку в Житомирі комунальників застала неприємна картина. Берег Тетерева уздовж дорослого пляжу був встелений скибками хліба.
Мною було виявлено по березі десь на протязі порядка двохсот метрів захліблення. Хто це зробив, для чого це зробив, ну, мені, мені не зрозуміло, на жаль.
Про знахідку, каже Сергій Бондар, одразу ж повідомили правоохоронців.
Ми викликали поліцію, приїхав один екіпаж, потім приїхала ще слідча група, другий екіпаж. Вони е, протоколювали все, так що зараз вони цим ділом займаються.
Тим часом комунальники, не зволікаючи, взялися збирати запліснявілий хліб з берега, якого виявилось ледь не три мішки.
Дві великих тачки, таких з горкою, ну тобто це десь порядка до, до трьох мішків хліба. Хліб, ви бачили, це був не ломаний, це був різаний хліб, такий, як продають в магазині, вже підготовлений для продажу. Ну, звичайно, він був, дуже багато пліснявого було хлібу. Ну, хотіли, може, зробити добро, а вийшло так, як вийшло.
Якби розкиданий хліб вчасно не виявили та не прибрали, подейкує Сергій Бондар, то берегом було б не пройти, не кажучи вже про неприємний запах.
В таку сонячну гарну погоду, як сьогодні, це бродіння того ж самого хліба і, звичайно, це розкладання того ж самого хліба. І воно б далі, наприклад, виносило б його на прибережну зону, і його було б набагато важче вже прибирати. Воно б дещо, дещо б з'їлося, мабуть, рибками, дещо б качками з'їлося, але це получалося б вже як не, не, не продукт, а це як сміття получалося.
Врешті комунальники наполегливо просять відвідувачів парку не смітити, не розкидати бездумно кілограми хліба чи зерна до води чи де-інде, навіть керуючись добрими мотивами, на кшталт погодувати пташечок чи рибок. Натомість закликають звертатися до адміністрації, котра порадить, як краще застосувати так звану продуктову допомогу. Те ж саме стосується і підгодовування тварин у тутешньому контактному міні-зоопарку.
Перегодовувати не потрібно, особливо такими продуктами, як яблуко, як капуста, морква, буряк, тому що це може визвати діарею, от, і нарушити той раціон, який прописаний. Ми знаємо, як їх кормити, коли їх кормити, чим і скільки кормити. Якщо теж є таке бажання, будь ласка, підходьте, ми не забороняємо, але зверніться, будь ласка, теж до адміністрації, вам підскажуть, покажуть, діткам ми <laughs> теж не забороняємо. Будь ласка, якщо це якийсь сухарик, хлібчик, теж сухий, будь ласка, можна покормити, але опять же не перекормлювати.
Зрозуміло, що проконтролювати кожен закуток у парках неможливо, зізнається Сергій Бондар. Однак задля покращення безпеки все ж розмірковують разом із міською владою над встановленням там додаткових камер відеоспостереження.
Є в планах, я не говорю, що це може бути сьогодні-завтра, Ну, це, це планується не тільки по гідропарку, але і по парку. Встановлення камер відеоспостереження. Ну, будемо чекати.